Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І це підсумки турніра, трьохзірковий, дуже швидкий, без зеленого. Зайняв я все-таки 18 місце. Я думав, буду нижче. Ну, все із-за тієї моєї прикрої, прикрої поразки, яку я сам собі організував. На всі 101% я там винний. Міг би обійтися без неї. Так, добре, хоч одненьке. Нагороди, ну, таке собі. Бачите, щось дали, де й дали, де й добре. Давайте перейдемо. Де вони тут турніри? Глянемо топ-10. Так. Джолі Хельге. От в мене минулого разу щось схоже стояло. Минулого швидкого, тільки в мене було два пенька. Так, друге. Джолік. Джолік, Хельге, пеньок. Ну, майже стандартна схема. Тут Джолік і, ну, цікаво. Цікаво. Мені такі оборони проблем геть не створювали. Давайте далі. Все ще наш Джолік. Джолік тяне, коротше. Джолік і. Блін, Хельге, чого я вічно забуваю, як його. Так, це Джолік Хельге, це також. Ну і Берта. Основні персонажі. Все майже от раз, два, три. Три основних персонажа. А там до них щось додаємо і все нормально. Ну, тут, бачите, трішки інше, просто синього поставили, так як зеленого немає. Так. Джолік, Берта, Хельге. Я ж говорю, три основних персонажа. Йокен стояв. Дивно, бо тут урону геть немає. Тут, напевно, на задовб якийсь. Так, і знов Джолі, Хельге і Тривіл. Все, десяточку запам'ятали. Земляка вітаю. Ось я на 18-й позиції. Антон, на жаль, останній поєдиночок програв, так, бляха, обідно. На останньому поєдиночку залити це дуже обідно.
Ну, ось такі результати, такі оборони. Запам'ятали. Десь собі записали. Щось там хтось мені пише. А вам всім дякую. Нагадую, що я ж грав то ще й без синього, без зеленого і без синього. Ну, досяг успіхів, так сказати. А вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.